Про одержимість Путіна Україною. Вона відволікає його від зростаючої загрози всередині самої Росії. Про це повідомляє ен бі ес. Путін намагається відвернути увагу від зв'язку останніх терактів з ісламськими бойовиками. Кремль намагається применшити ймовірність того, що за, за нападами в Дагестані цього тижня стоять ісламські бойовики, відволікаючи увагу від зростаючої вразливості всередині країни. У російському регіоні Дагестану у неділю, нагадаю, сталася стрілянина. Атакували синагогу, дві е, православні церкви, а також поліцейських, унаслідок чого загинуло шістнадцять співробітників правоохоронних органів, православний священик і кілька цивільних. Однак Кремль постарався применшити ймовірність того, що за цим стоять ісламські бойовики, пише Newsweek. Спроби відвернути увагу від можливого зв'язку можуть натякати на зростаючу вразливість президента Володимира Путіна, чия увага і ресурси зосереджені на війні в Україні і тих, хто протистоїть їй всередині Росії, пише видання. Пов'язані з Кремлем політики бездоказово стверджують, що напади організували вороги з-за кордону, а саме спецслужби України і НАТО, хоча сам Путін безпосередньо не висловлювався з приводу нападів. Як зазначає Newsweek, таку саму версію використовували лише кілька місяців тому під час теракту, пригадуєте, в Крокус-Сіті Холл під Москвою, внаслідок якого загинуло більше ніж сто сорок осіб, при тому, що відповідальність за те, що сталося, взяло на себе угрупування «Ісламська держава». Замість того, щоб розслідувати, як російські спецслужби могли пропустити атаку такого масштабу, Москва одразу ж звинуватила Київ і його західних союзників у допомозі в її організації. Такі звинувачення підкріплюють публічний наратив Кремля про те, що Захід являє собою найбільшу екзистенціальну загрозу безпеці простих росіян, йдеться в статті. За словами директора відділу досліджень міжнародної безпекової безпеки Королівського інституту об'єднаних служб Ніла Мелвіна, два великі теракти, що сталися за такий короткий час, змушують замислитися над тим, чи не відволікатиме війна в Україні Кремль від того, що відбувається всередині Росії. Мелвін додав, що відновлення насильства в Дагестані цього відновлення цього насильства спонукатиме до того, що от міжособиця на Північному Кавказі та в інших регіонах Російської Федерації зростатимуть, а не звертання уваги Путіна і Кремля на такі от теракти лише розв'язуватимуть руки е, наступним е, тим терористам, які вчинятимуть убивства. Більше того, я хочу вам сказати, що прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков офіційно заявив, що е, Володимир Путін не буде коментувати ні е, стрілянину в Дагестані, ні так названий теракт в Севастополі, е, де російська пропаганда розповідає, що касетні боєснаряди е, цілеспрямовано з боку Збройних сил України летіли на пляж, де постраждало десятки осіб. На це вже відреагували Сполучені Штати Америки. Мовляв, сказали, що Збройним силам України самим вирішувати, куди і як бити, і нагадали про тисячі жертв в Україні, до які спричинили атаки щоденні Росії по території України. Що ж, давайте далі говорити окремо про південь, про Запоріжжя, що відбувається в нашому цьому місті і на тимчасово окупованих територіях цієї області. З нами на зв'язку наш кореспондент Запоріжжя. Вітаю, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава. Ви знаєте, середньої інтенсивності стрілянини йде по всьому фронту, можна так сказати. Ну, воно помітно, коли росіянам підвозять боєприпаси, кількість обстрілів збільшується, а зараз, схоже, в них закінчуються боєприпаси, і не сказати, що мало, але так, середньої інтенсивності стрілянина, яка полягає в тому, що було сто сімдесят сім артилерійських обстрілів, шість разів реактивні системи стріляли і сто одинадцять разів прилітали безпілотники. Крім того, авіаційний удар по Новоандріївці був, прилетіла бомба туди. Мирні жителі не постраждали під час цієї, цих атак, повідомляє наша обласна військова адміністрація. На фронті в районі Роботино, ну, звідти є чергове відео від наших дроноводів шістдесят п'ятої бригади, які впіймали е, московицьку машину, яка з військовими їхала по дорозі. Там вона карколамний маневр такий здійснила, намагаючись ухилитися від дрона, але нічого не вийшло у росіян. Е, Генштаб повідомляє, що е, наш, е, наш напрямок в основному кожного дня практично так серед тих е, плацдармів, де ситуація істотно не міняється. Ну, однак були, вчора повідомляли про те, що були дві невдалі атаки росіян в районі Роботиного і Малої Токмачки. І сьогодні також повідомили, що в районі Малої Токмачки намагалися атакувати окупанти, ну, без успіху.